в кінці цієї служби я вітаю від широкого серця всіх вас, які тут я присутні, особливо молодих людей, дорогі молоді люди. Я закликаю вас слідувати вашою дорогою в дієцезіях, в паломництвах через всі континенти. І нехай вони приведуть вас в наступному році до Кракова. Це батьківщина святого папи Івана Павла II. Починає, почнеться тема, яка буде на цій зустрічі, блаженні милосердні, бо вони знайдуть милосердя. Дозвольте, щоб ніжність Отця наповнила вас, щоб розповсюдити її навколо вас. І зараз ми звернемося до Марії. Нашої матері в молитві щоб вона допомогла нам жити в вірі, пережити цю цей святий тиждень. Також вона була присутня, коли Ісус прийшов в Єрусалим зак е, оспіваний натовпом і її серце було так, як і серце сина, готове на страждання. Навчимося від неї бути вірними, слідувати за Ісусом. Навіть коли є хрест на нашій дорозі, я довіряю ваш, е, її заступництву, всіх жертв, які загинули в цьому літаку у вівторок. І там були учні із Німеччини. Angel Rospoigne, Ave Maria, Grazia Plena, Dominos Tecum Benedicta tu in Mulieribus, et benedictus benedicto frutto ventre tu, Jesus. Santa Maria, Madre, Rei, ora per noi, peccatori, et e Gloria, osso Amen Sospecami. E la Domini, Ave Maria, Grazia Plena, Dominos Tecum benedicta tu in mulieribus benedicto benedictus fructus ventris tu Iesus. Santa Maria, Amen. Madre Te, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. El Verbo un caro fatto, Mestre. il un Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus benedicto benedictus fructus ventris tu Iesus. Santa Maria, Madre Te, Ora pronomi, Santa dei Genitri. di vita e professione a tutti i Christi. Grazie a tu, Anquesso, Musto e sumus, domine, Menti si infonde. Utiancio Renunciante, Christi Fili tuo incarnazione e cognomio, per passione meiosa e cruce, a resurrezione gloria gloria perducamur, per una in Cristo un domino nostro. Amen. Gloria patria, il Figlio e Spirito di Santo. Si, Secolo, secolo. Gloria patria, et figlio e te Spirito, il Santo. Si, vera il principio, e nunca et sempre, e il secolo, Amen. Gloria patria, et figlio e te Spirito, il Santo. Si, vera il principio, e nunca et sempre, e il secolo. Amen. Profili e due fonti. Вічне спочивання дару їм Господи, а світло віковічне, хай їм світить, нехай відпочивають у мирі. Господь з вами, і з Духом Твоїм. Нехай Ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і навіки допомога наша від імені Господа, який створив небо і землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь! І з миром Христовим, Богу подяка. Я бажаю вам святого тижня в спогляданні таємниці Ісуса Христа.